Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: «Це мій син улюблений, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте і не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми зупиняємося над важливою подією в житті Ісуса Христа і нашому житті Його переображенням. Ісус йде на гору і показує всю свою славу. Тут ми можемо зрозуміти, в чому полягає правдивий острах Божий. Тому що дуже часто ми чуємо зі страхом Божим. Початок мудрості є острах Божий. Власне, той правдивий і правильний острах Божий є той, який проявився в апостолів Петра, Якова та Івана. Вони, побачивши славу Божу, впали ниць до землі.
Щось подібно, як ми можемо знайти на сторінках Старого Завіту, коли Мойсей хотів побачити славу Божу, Бог каже: закрий свої очі, тому що не може людина бачити Божу славу і не померти. Це є щось надзвичайне. Ми так до кінця цього не розуміємо, але в цьому, власне, полягає Божа слава, яку вони побачили. І тому реакція Петра є зрозуміла. Він бачить, що в Христі, в Ісусі є ціла повнота. Найбільший з усіх судей і той, який вивів Ізраїля з Єгипту, Мойсей і пророк. Ілля, право Мойсей, а пророки, які пророкують, Ілля в собі вмістили. І тут вони стоять біля Ісуса поруч, збоку, а Він в центрі. Зрозуміло, що апостоли побачили, що Він є Син Божий, і вся повнота влади, яку Бог передає, є в ньому. Ця гора також пізніше буде відображуватися тою пагорбом за Єрусалимом, невеличкою горою, де Христа розіпнуть. Там щось навпаки станеться. Та слава, яку бачать апостоли, перетвориться або перейде в неславу, знеславлення. Над ним будуть сміятися, бити, буде наруга і смерть. Але ми чуємо, що апостол Петро наважується сказати такі слова: «Добре нам тут бути». Він відчув краєчок того щастя, який Бог дає. То відчуття, яке не можна проміняти ні на що на світі. І він говорить: давай ми будемо тут постійно, давай ми будемо тут вічно. Але Христос каже: ні, досить того. І той маленьку розповідь про преображення Матей закінчує словами: Христос наказує, щоб ви про це не розповідали, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Преображення показує Божу славу. І також це переображення показує те, до чого ми, кожен з вас, покликані, до тої слави Божої, до того, щоб ми змінювалися, щоб ми ясніли більше, ніж каже Марко, нічого не може так вибілити тої одежі, чи не дати такого сяйва того обличчя, як було на переображенні.
Дорогі в Христі, щось подібно, так як Ісуса не всі могли спостерігати, що Він є Сином Божим, лише ті, котрі бачили Його чуда, бачили Його преображення, подібно кожен із нас. Знаєте, ми живемо, ніхто не може зрозуміти і побачити того всього, що відбувається в нас всередині. І кожен із нас покликаний до переображення. Кожен раз, як ми приходимо в храм, ми піднімаємося тими сходами, наче на ту гору, як ті апостоли. Ми приходимо і бачимо Боже переображення, яке нас пробує показати нам свою славу через своє Слово і через цілу літургію, через Євхаристію. Він входить в кожного, в кожну з нас. І ми, котрі чуємо, котрі є свідками, подібно за апостолом Петром, мали би промовити: добре нам тут бути. Це місце спокійне, це місце, де перебуває Бог, де Він відкриває свою славу, де Він не ховається. Наступне питання, наскільки нам достатньо того, наскільки ми переображуємося внутрішньо, наскільки ми є правдиві перед собою, щоб ми могли побачити ті огріхи, більші чи менші, і працювали над ними. Щоб потім знову, коли піднімемося сюди, могли знову зачерпнути ще більше сили. Адже Бог, який переображує, переображується, переображує також і нас, змінює також і нас. Ціле наше християнське життя описується як боротьба. Боротьба з самим собою. Задля того, щоб ми стали кращими, задля того, щоб ми стали світлими, добрими. Та доброта відкривається сьогодні в переображенні. Тому нехай та картина, той образ переображення завжди стоїть в нас перед обличчям, перед нашими очима, щоб ми пам'ятали, це є наше покликання. Якщо ми недостатньо ще переобразилися, нам потрібно закотити наші рукави і працювати над цим, а Господь нам в цьому допоможе. Амінь.